Мої вітання. Ви дивитесь новини міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кремінь. У найближчі 20 хвилин ви дізнаєтесь про події вівторка, 7 жовтня. Сьогодні у випуску. Журналісти «МІС ТВ» дізналися, скільки в Дніпродзержинську бомбосховищ. Декілька перевірили на готовність до надзвичайних ситуацій. Городяни зможуть оцінити роботу міської влади. Новий соціальний проект запропонувало об'єднання громадських організацій. Дніпродзержинська футбольна команда «Сталь» зустрілася з тернопільськими футболістами. Гра завершилася неочікувано. Сподіваємось на краще, але готуємося до найгіршого. Конфлікт на сході України змусив всіх по-новому поглянути на свою безпеку. Телевізійні кадри родин, що переховуються від обстрілів у підвалах будинків без світла та води, ворушать волосся навіть на головах бувалих. Тема бомбосховищ, їх кількості та санітарного стану наразі одна з найперших в країні. В екстреному порядку в кожному місті їх приводять до ладу та інвентаризують. Моя колега Анастасія Васильєва протягом літа побувала в декількох бомбосховищах міста та прямо зараз розкаже, наскільки вони готові до непередбачуваних ситуацій.
Призаводська площа Дніпровського металургійного комбінату. Тут, обабіч центральної прохідної, знаходиться одна із захисних споруд третього класу, розрахована на 250 людей.
По правилам установлены гермодвери, то есть герметически защищенные, в которых имеется специальная резиновая уплотнительная прокладка для создания герметичности.
Всередині захисної споруди досить велика зала. По периметру багато дверей у інші кімнати, додаткові приміщення. В основному приміщенні розставлені столи та стільці. Тут евакуйовані металурги можуть відпочити. Інколи проводять навчання з техніки безпеки для працівників. Відчувається підвищена вологість повітря. Взнаки даються роки, адже будувалася ця захисна споруда ще за радянських часів. Це не єдине сховище для людей. Таких на підприємстві 12. Аби в разі НС сховати найбільшу частину працюючих, а це більше 6 тисяч людей. Проте знайдеться місце і для непрацюючих на комбінаті.
Ну, в связи с такими событиями, как сокращение, допустим, производства, людей на комбинате в данный час стало менее, и у нас есть резерв защиты людей, допустим, составляет укрываемость за 120%. Можем укрыть более 10 тысяч.
В цілому в приміщенні досить чисто. В додаткових кімнатах знаходиться вентиляційне обладнання для очищення повітря в разі отруйних викидів. Сюди централізовано підведено електро- та водопостачання. Та в разі відключення світлом забезпечить дизель-генератор, а водою – два резервуари. Враховуючи специфіку роботи комбінату, сховище обладнано великий координаційний центр, так званий командний пункт директора, з якого можна управляти майже всім.
Схемы эвакуации, допустим, и контроль за, допустим, даже тоже производство надо контролировать отсюда. То есть отсюда все вы увидели, мини-АТС там есть, так что со всем комбинатом есть отсюда связь. И именно во время эвакуации, именно во время чрезвычайной ситуации.
Окрема кімната виділена під медичний пункт, де є аптечка, кушетка, інформаційні плакати. За кожен з пунктів у сховищі закріплена окрема особа, яка в разі НС має все підготувати.
Если смотреть на историю предприятия, то пока реальных, допустим, ситуаций не было, чтобы реально надо было прятаться в защитных сооружениях. Но исправность, скажем так, защитных сооружений находит понимание у руководства предприятия. Они, в свою очередь, не дают расслабляться руководителям среднего звена, поэтому у нас защитные сооружения поддерживаются все-таки в надлежащем состоянии.
Все пізнається в порівнянні, тому ми вирішили подивитися ще одну захисну споруду приватного хімічно-небезпечного підприємства «Хімдивізіон», розраховано на понад 400 людей. Спускаємося сходами вниз. Знову герметичні двері та велика зала. Тільки замість столів тут двоярусні ліжка. Аварії, які можуть статися на підприємстві, часто пов'язані з забрудненням повітря, тому є велике вентиляційне приміщення. Є ще одне, де розташовуються кисневі балони, кількість яких дозволить перебувати людям тут протягом 2 діб. Далі кімната для збереження протигазів.
В принципе, в нормальном состоянии, надо смотреть только коробки. Сейчас, если достать, прикручивается коробка, клапан на месте и все. Ну, я же уже говорил, что готовность убежища 8-12 часов. То есть приходят сюда, вот, допустим, один из членов группы, которая обслуживает это убежище, это электрик. Он пришел здесь просто. Нам сейчас они не нужны. А когда нужно будет, это звенья спускаются сюда и готовят. Ставят кислородные баллоны, готовят противогазы, готовят воду, запасы воды там проверяют, заносят продукты питания, какое-то медицинское оборудование, расставляют лежаки, расставляют стулья для людей. Все, после этого оно готово.
Як і на металургійному комбінаті, тут є туалет, кімната для надання медичної допомоги, кімната з генератором, резервуари з водою та аварійні виходи. Загалом все тут розраховано на 3 дні.
Эти все убежища являются государственной формой собственности, но они стоят на балансовом обеспечении вот этих предприятий, то есть для людей этих предприятий.
Захисних споруд третього класу в місті близько сотні, всі вони на територіях промислових підприємств. Та є ще бомбосховища п'ятого класу, які знаходяться під житловими будинками, переважно центральної частини міста. Одне з таких відвідали і ми. Бомбосховище в будинку по проспекту Леніна розраховане на сотню людей. Тут немає світла, вікон, вентиляції повітря та інших умов. Вхід та вихід лише один, тож тут можна сховатися ненадовго. Проблема таких сховищ сьогодні в тому, що в більшості вони засмічені самими жителями. ЖЕКи прибирають їх, проте чистоту підтримувати мають самі городяни. Та виявилося, що деякі навіть не знали, що там не підвал, а сховище.
Это был обыкновенный подвал, загроможденный мусором, строительным и прочими другими вещами, которые непригодные. Судьба, как они туда попадали, я не знаю. Находились там люди без определенного места жительства, сносили все эти предметы.
Таких будинкових сховищ в місті більше 200, більшість з них в занедбаному стані. Всередині панують клопи та блохи. Причиною тому є безвідповідальність самих людей. Тож в управлінні цивільного захисту закликають городян згуртуватися та спільно з комунальниками підготувати схованки для можливих надзвичайних ситуацій.
12 громадських та політичних організацій міста об'єдналися задля втілення в життя соціального проєкту «Постав оцінку владі». Мета цього проєкту – звернутися до городян з опитуванням, щоб знати, наскільки люди задоволені діями влади і депутатського корпусу. В разі ж, якщо результати будуть негативними по відношенню до влади, представники громадських організацій планують звертатись до вищих законодавчих органів з пропозицією внести зміни до законодавства стосовно референдумів, які б дозволили за рішенням народу відправляти у відставку владу, яка не справляється зі своїми обов'язками. Детальніше про свій проєкт і плани щодо його втілення в життя розповіли на прес-конференції працівники громади.
Участь у проєкті соціального опитування беруть відомі городянам діючі громадські та політичні організації Дніпродзержинська, представники депутатського корпусу. Мета соціального проєкту, розповідають організатори, полягає в тому, щоб люди активніше брали участь в житті міста і не соромилися висловлювати свою думку щодо роботи влади. Ініціатори опитування переконані, в разі якщо результат буде позитивним по відношенню до влади, це дасть їм краще зрозуміти позицію городян. Якщо ж ні, то керманичі мають про це знати, щоб надалі скоригувати свою роботу або взагалі піти з посади.
Если проблема будет актуальной и мы увидим, что жители города недовольны властью, мы будем требовать как на местном, так и на высшем законодательном уровне создать эффективный механизм отзыва и контроля исполнительной, а также законодательной власти. Какие мы видим перспективы данного движения? По результатам данного социального референдума мы создадим систему персональной, хочу подчеркнуть, персональной оценки чиновников. Если чиновник, мы видим, что не справляется со своими обязанностями, то есть такой опрос может быть произведен по каждому конкретному чиновнику.
Подібні соціальні опитування, за словами ініціаторів, в перспективі дозволять контролювати роботу усіх посадовців. Але для пілотного проєкту вирішили дізнатися думку громади про головні владні структури і персоналії.
И считаю вот эту идею очень трезвой, очень своевременной и очень правильной. Если это, конечно, Если, конечно, вот все организации, которые действительно здесь находятся, они поддержат это и будут, ну, активно участвовать в этом процессе. Если мы по результату сможем показать местной власти, что есть общественность, есть мнение жителей, тогда мы заставим власть слышать нас. Если мы этого не сделаем, ну, к сожалению, будем жить так, как по пословице «маємо те, що маємо».
Більшість із ініціаторів вважають роботу представників депутатського корпусу безвідповідальною, зокрема тих, хто взагалі не відвідує сесійних засідань. Ще одна причина, за якою, на думку представників громадських та політичних об'єднань, діючий депутатський корпус повинен скласти повноваження, це зимові трагічні події в країні, в яких була задіяна колишня правляча партія.
Цю владу треба відправити в відставку, провести люстрацію через відкриті перевибори. І відтягувати це до якогось указу президенту не треба. Громада разом з депутатами міської ради, які мають честь і совість, ми цього можемо добитися і влаштувати перевибори до міської ради достроково.
Представники громадських організацій зауважують, попри те, що це буде просто опитування, а не референдум, на підставі якого можна усунути владу, це вже перший крок до того, щоб народ міг впливати на ситуацію в місті. Результати своєї проведеної роботи представники ініціативної групи планують представити на засіданні виконавчого комітету чи сесії міської ради. Для проведення соціального опитування організатори використають власні кошти, обов'язково повідомлять про початок акції і місця, де можна висловити свою думку.
Кандидат в народні депутати України Костянтин Гузенко виконує свої обіцянки. У вересні під час свого перебування у Дніпродзержинську він завітав до Заводського районного територіального центру соціального обслуговування пенсіонерів, де познайомився з повним складом фольклорно-музикального колективу «Берегиня». Пенсіонери звернулися до Костянтина Гузенка з проханням про допомогу. З центру обслуговування пенсіонерів матеріал нашого кореспондента.
Костянтин Гузенко відзначає, люди похилого віку заслуговують на підтримку, тож він завжди дослухається до потреб територіальних центрів та не відмовляє в наданні допомоги. Дніпровський територіальний центр просив меблі. Питання вже вирішено. Баглійському центру потрібні були будівельні матеріали та комп'ютерна техніка, і наразі вони все це отримали.
Месяца два назад мы объезжали территориальные центры. Здесь была удивительная просьба приобрести вышиванки для Классического хора, который есть. И, кстати, ансамбль такой теплый, хороший. И самое главное, такие, ну, патриотические песни поют про наш город. Вот с кого, ну, примерно надо брать.
Потому что так средств нет, решили, он нам поможет. У нас своих нет, пенсии небольшие.
Ну да, чтобы помог нам приобрести нам форму, эту украинскую вышиванку.
Фольклорно-музичний колектив заводського центру не мав костюмів для виступу, тому співаки вирішили звернутись до Костянтина Гузенко з проханням придбати на всіх вишиванки.
Конечно, доволен. И кушак, веселый, понимаете, приподнятое настроение. Благодарю, значит, товарища Гуженко за то, что он, значит, нам приобрел такие вещи.
И это вот такая отдушина, которая на сегодняшний день позволительна. Поэтому спасибо всем, кто здесь работает, кто нанесет тепло, добро для наших дедушек и бабушек. Поэтому всячески помогал и, дай Бог, и буду помогать таким людям.
Кандидат в народні депутати України розповідає, що вишиванки пенсіонери обирали самі. Замовили їх в Західній Україні, тому й затримка з врученням подарунку вийшла на 2 тижні, адже всі вони виконані вручну. Після вручення подарунку Костянтин Гузенко заспівав разом з гуртом. Наостанок пообіцяв їм подальшу підтримку.
Іде в народні депутати не заробляти гроші, а щоб покращити життя українців. Кандидат від блоку Петра Порошенка, голова правління приватного акціонерного товариства «Дніпроазот» Олександр Дубінін зустрівся з колективом соціально важливого для міста підприємства «Хлібзавод номер 1». Варто відзначити, що за всю історію це перший кандидат, який прийшов поговорити з хліборобами. Послухати, над чим буде працювати у Верховній Раді Олександр Дубінін та які нагальні проблеми дніпродзержинців допоможе вирішити, зійшлося майже 150 чоловік.
Без зайвого офіціозу кандидат в народні депутати розпочав з розповіді про власне життя, як працював за кордоном та врешті повернувся на батьківщину. Сьогодні Олександр Дубінін впевнений, гасло президента України Петра Порошенка «Настав час єднатися» як ніколи актуальне для українців.
Это пришел час объединиться вокруг демократических сил для того, чтобы решить комплексно все те проблемы Украины, и которые позволят нашей стране стать настоящей европейской державой, а нашему городу стать настоящим европейским городом. И я пытался вот всем им донести о том, что 26 числа это тот вот шанс, который мы в свое время правильно приняли при выборе президента, в один тур выиграли. То есть люди хотят изменений. Жители страны хотят единую страну видеть. Жители страны хотят видеть мирную Украину.
Програма блоку Петра Порошенка, від якого балотується Олександр Дубінін, пропонує 60 державних реформ, з якими вже до 2020 року країна заживе по-новому. 11 з них – основні. Планується прийняти вже на першій сесії нового парламенту. Більшість людських проблем, на думку кандидата, допоможе вирішити децентралізація влади, яка розширить повноваження міського самоврядування, зокрема у фінансових питаннях.
Это борьба с коррупцией, это создание антикоррупционных законов. Кстати, там вот в ближайшее время будут выносить их на сессию. Через создание коррупционных бюро, коррупционных комитетов по контролю За деятельностью чиновников и за деятельностью всех государственных служащих. И, безусловно, это реформы экономики Украины, позволяющие более быстро и эффективно интегрироваться в экономику европейского сообщества. Ну и самое важное – это обеспечение безопасности страны, а это реформа вооруженных сил.
На хлібозавод номер 1 Олександр Дубінін прийшов не лише розповісти про свої мотиви балотування у Верховну Раду, але й почути проблеми хліборобів і чого вони чекають від нових державних управлінців. Каже, думка людей, які давно зневірилися у світлому майбутньому, сьогодні дуже важлива. Кандидат від блоку Петра Порошенка впевнений, що у Верховну Раду потрібно йти не заробляти гроші, а з ідеєю створити країну, яка буде жити за європейськими цінностями.
Вот если мы начнем думать как европейцы, тогда у нас чиновник не будет лоббировать интересы своей семьи. Тогда у нас чиновники будут лоббировать интересы фирмы какого-то собственного друга. Я, во всяком случае, иду для того, чтобы это все реализовать. Вот мне это просто интересно. Если у меня это не удастся, если я увижу то, что там формируется как-то по интересам, по кланам, я просто развернусь и уйду.
Під час відвертої розмови з кандидатом хлібороби згадали про свої нагальні проблеми. Серед них зарплатня, вуличне освітлення та громадський транспорт. Колектив висловив надію, що саме Олександр Дубінін зможе вирішити їх, працюючи у Верховній Раді. У найближчий час кандидат від блоку Петра Порошенка зустрінеться з трудовими колективами металургійного комбінату, міськводоканалу та комунального підприємства «Трамвай».
У Дніпропетровську відбувся чемпіонат України з кікбоксингу. Чемпіоном країни став майстер спорту з боксу Ігор Нестеров. В фул-контакті разом з Ігорем виступали всього 7 бійців вагової категорії до 71 кг. За жеребкуванням наш земляк потрапив на два бої. "Я навіть не готувався до цих змагань", розповідає новоспечений чемпіон. "Я нещодавно приїхав з чемпіонату України з боксу, а тут мені друзі повідомляють, що розпочинається чемпіонат з кіку. Так хлопець вирішив стати учасником, згадати, як в 2011 році виступав на чемпіонаті світу.
У півфіналі Ігор мав зустрітися з кандидатом у майстри спорту з Івано-Франківська Іваном Ільницьким, але відразу ж без поєдинку потрапив до фіналу. Перед боєм Іван розминався, але в ринг чомусь не вийшов. А в фіналі наш земляк бився з кандидатом в майстри спорту з Дніпропетровська Юрієм Візер. За очками і одноголосним рішенням суддів Нестерову присудили перемогу. В нагороду юнак отримав золоту медаль і грамоту, а також потрапив до збірної України з кікбоксингу.
У неділю 5 жовтня у Тернополі відбулася зустріч між місцевою командою «Тернопіль» та Дніпродзержинською «Сталлю». Обидві команди підійшли до гри з рішучим бажанням перемогти, показавши вболівальникам та й просто любителям хорошого футболу гідну гру.
На початку гри обидві команди розпочали з перевірки оборони опонентів. І тільки на 31-й хвилині можливість пробити ворота господарів поля представилася Станіславу Кулішу, який з 15 метрів відправив м'яч у сітку воріт Русана. До кінця основного часу першого тайму сталевари впевнено контролювали хід поєдинку. Але до закінчення тайму після штрафного удару і серії рикошетів м'яч відскочив від одного з гравців господарів, постріл якого замкнув Ігор Мединський, зрівнявши рахунок. У другому таймі удача виявилася на боці місцевої команди. Після ауту Дубчака Богданов скинув м'яч на дальню штангу, де Полянчук вразив ціль. Сталевари спробували було врятувати гру, але самовідданість господарів поля звела на нівець зусилля наших футболістів, які так і не змогли зрівняти рахунок. Таким чином, сталевари при абсолютно рівній грі зазнали першої поразки у сезоні з рахунком 2-1. Але, як і раніше, займають друге місце у турнірній таблиці.
Ну і наостанок, як завжди, про погоду. За прогнозами метеорологів, на середу по місту очікується ясна погода, без опадів. Стовпчик термометра підніметься до позначки 12 градусів вдень і до 4 вночі. Вітер східного напрямку до 4 метрів на секунду. А от на цьому у мене все для вас. У студії працював Володимир Кремінь. І закінчу українським прислів'ям, яке мовить: удар забувається, а слово пам'ятається. Тож зустрінемося завтра о цій же порі. Хай вам щастить!